Президент України Віктор Янукович скористався своїм виборчим правом та проголосував на виборчій дільниці номер 800-488 виборчого округу 217 в Оболонському районі Києва. Коли глава держави опустив бюлетні в скриньку, взяв слово і нагадав виборцям про важливість голосування, адже сьогодні громадяни країни вибирають своє майбутнє та майбутнє України.
Дуже важливо, щоб кожен виборець, який сьогодні приймає участь в голосуванні, прийняв відповідальне рішення. Я проголосував за стабільність, за економічний розвиток країни, за те, щоб наші люди краще жили. Я вважаю, що ці вибори будуть рухати Україну до єднання і для розбудови сильної держави.